Вітаю, шановні здобувачі освіти! Почнемо з вами вивчення теми зі спостереження. Прослухайте, будь ласка, речення. Люблю квітень за свіжі трави. Любиш квітень за свіжі трави? Люби квітень за свіжі трави. Спробуйте дібрати до кожного речення характеристику. Отже, яке речення спонукає любити? У якому реченні запитують про любов? Знайдіть речення, у якому розповідають про любов. Чи здогадалися ви, про що ми будемо з вами сьогодні говорити? Так, тема нашого уроку – види речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Спочатку розглянемо види речень за емоційним забарвленням. Спробуємо визначити їх за допомогою речень. Хрещатик навесні прекрасний. Коли поїдемо до Києва? Запитай у мами. Ці речення ми вимовляємо спокійним тоном, не виражаємо особливих емоційних переживань, і це є неокличні речення. Хрещатик навесні прекрасний. Коли поїдемо до Києва? Запитай у мами. Ви помітили, дані речення виражають емоційне ставлення до того, про що в них ідеться, емоційні переживання, і це є окличні речення. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно прочитати перше речення, виділене синім кольором, спокійним тоном, а друге, передаючи емоції радості, задоволення. Далі розглянемо види речень за метою висловлювання. Повіяв легенький вітерець.
У реченні розповідається про вітерець, який повіяв. І ще ми дізналися, що він легенький. Отже, речення, у якому про щось розповідається, міститься повідомлення про факт чи подію, це розповідне речення. Інтонацію понижуємо в кінці речення. Чи все навесні пробуджується до нового життя? Речення, у якому запитується про щось або когось, є питальним. Інтонацію посилюємо на слові, у якому зосереджено зміст. Подивись, як усе навколо оновлюється, прикрашається після зимового сну. Речення, яке містить наказ, прохання, пораду, вимогу, заклик, побажання, є спонукальними. Інтонацію посилюємо на дієслові присудку. Поставте відео на паузу, прочитайте речення з відповідною інтонацією та визначте їх вид за метою висловлювання. Далі пропоную виконати письмове завдання. Вам потрібно з кожним дієсловом, що є на слайді, скласти речення про перші весняні квіти, записати їх та після кожного речення в дужках визначити вид за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Бажаю успіху! Дякую за увагу!